Хамелеони можуть викидати свій язик на довжину до двох разів більше їхнього власного тіла з неймовірною швидкістю близько 13 метрів за секунду. Законодавство США допускало відправлення дітей поштою до 1913 року. Мурахи можуть піднімати вантаж у 50 разів важчий за своє тіло. На великих висотах вода закипає при нижчій температурі через зниження атмосферного тиску. Наприклад, на висоті 2000 метрів вода закипає за температури близько 93 градусів Цельсія. У сучасній історії є проміжок часу, коли на рахунках компанії Apple було більше коштів, ніж у американського уряду. У світі існує близько 7 тисяч мов, але більше половини населення говорить 23 найпопулярнішими мовами. Середня хмара важить близько 500 тонн, стільки ж важить 80 слонів. Найстаріший рецепт, знайдений археологами, це рецепт пива. Він був записаний на шумерській глиняній табличці близько 4000 років тому. Морські коники – єдині риби, у яких самці виношують потомство. Самки відкладають яйця у спеціальну сумку на тілі самця, де вони залишаються до вилуплення. Кролик може бачити практично на 360 градусів. У бібліотеці Гарвардського університету зберігаються кілька книг в обкладинці з людської шкіри. Біблія – книга, яку найчастіше крадуть в американських магазинах. Слони відомі своєю визначною пам'яттю. Вони можуть пам'ятати дороги до водоймищ, які вони відвідували багато років тому, і навіть розрізняти звуки різних тварин та людей. Існує пробірка, діаметр якої у 10 тисяч разів менший за діаметр людського волосся. Людський мозок генерує достатньо електрики, щоб запалити невелику лампочку. У восьминогів блакитна кров і три серця. Чайна ложка меду – це результат роботи 12 бджіл протягом усього життя. У медуз немає мозку та кровоносних судин. Деякі види морських зірок здатні повністю регенеруватись з одного шматочка променю. Щодня 60 людей стають мільйонерами.
Вікінги ніколи не носили шоломів із рогами. У шоломі з рогами неможливо воювати, він годиться лише для шаманів. До 17 століття термометри заповнювали коньяком. Кокосову воду можна використовувати для внутрішньовенного вливання на заміну фізрозчину. Кішки сплять більше половини свого життя. В Антарктиді є сухі долини, де не випадало опадів близько 2 мільйонів років. Ці долини вважаються найсухішими місцями на Землі. Творець спливаючої реклами офіційно вибачився за свій винахід. Найдовший політ курки тривав 13 секунд. 50% людей зізналися, що записують у список справ пункти, які вони вже зробили, щоб відразу ж із задоволенням закреслити їх. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за 23 години 56 хвилин і 4 секунди. На Юпітері регулярно йдуть алмазні дощі. Деякі види мурах винайшли сільське господарство за мільйони років до того, як це зробили люди. Вони харчуються грибами, які розводять самі. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Права легеня людини вміщує більше повітря, ніж ліва. Кролики можуть відчувати запах покійних родичів в екскрементах хижаків. Корова може піднятися сходами, але не може спуститися. Качки здатні пірнати на глибину до 6 метрів. Якби Земля була розміром з піщинку, Сонце було б розміром з тенісний м'ячик. У жирафа та людини однакова кількість шийних хребців. Існує стільки видів яблук, що вам знадобиться більше 20 років, щоб спробувати всі, якщо ви будете з'їдати по одному на день. Страуси розвивають швидкість до 70 км на годину. Дерева здатні передавати один одному сигнали тривоги про наближення атаки комах. Доісторичні британці пили чай із людських черепів. Деякі види кажанів можуть споживати до 1000 комах за годину полювання. Якщо розтягнути всю ДНК у тілі людини, її довжина становитиме близько 10 мільярдів миль, що дорівнює відстані від Землі до Плутона і назад.
Більша частина пилу в будинку – шкіра його мешканців, що відлущилася. За вагою гамбургер коштує дорожче за новий автомобіль. Якщо капнути на скорпіона алкоголем, він тут же збожеволіє і ужалить себе до смерті. Мед – єдиний продукт, який ніколи не псується. У єгипетських гробницях знаходили мед, якому тисячі років, і він все ще їстівний. Ейфелева вежа в Парижі може бути коротшою на 15 см взимку через стискання металу. Всім дякую за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка, будь-яким коментарем. Бажаю всім мирного неба!